І так, колеги, всім привіт! Сьогодні буде в нас розбір роботи. Це розбір роботи учениці.
В якому викладач, в даному випадку це я, виправляє роботу учня.
Вона робила її самостійно, і ми будемо її розбирати. Я вирішив перезавантажити цей формат, але з однією умовою, що я буду тільки розбирати роботи, які я можу сам продемонструвати, як виправити, а також і другу сторону буде показувати моя учениця.
Як з такого ми зробили ось таке. Дивись безкоштовно, без реєстрації та смс. Став вподобайку та пиши в коментарі слово шоу, і я надам тобі доступ повідомлень.
Вона підстригла, і ось ми сфотографували. Перше, що кидається, це ось ця лінія. Якщо ближче до скроні її не видно, то ближче до потилиці видно. Це не зведено 1,5 мм закритому ножі або без насадки відкритий ніж. Тепер подивимось на градієнт. Коли ми робимо фейд, у нас ці кольори присутні: білий, сірий, чорний. Якщо ми подивимося на голові, в нас є проблеми саме в з'єднальних кольорах, тобто це біло-сірий та сіро-темний. Від цього ми починаємо виправляти. Завжди починаємо виправляти з великих насадок. В даному випадку я взяв 4,5 мм на відкритому ножі. Я виправляю саме з верхнього кольору. Знову повторюю ідею, яку я доношу в кожному своєму відео. Проще почати зверху і розтягувати колір вниз. Я міг би почати з 1,5 мм, це біло-сірий колір. Я мог би не вгадати, не розкидати правильно кольори всі. Чому я не взяв 6 мм? Тому що нема сенсу, волосся стирчало, мені потрібно спочатку зробити колір, а далі все це дотушувати на флетопі. 4,5 мм відкритий закритий ніж. Далі я беру 3 мм відкритий ніж і працюю трохи нижче. 3 мм відкритий ніж, вона якраз є такою з'єднувальною насадкою та з'єднувальною позицією, тому що ми будемо з'єднувати сірий та чорний колір. Тобто сіро-чорний колір робимо. Обов'язково ми працюємо вже на фліках. Все, що стосується кольору, і зараз я не будую площини, навіть насадкою 4,5. Я вже створюю чисто колір. І обов'язково в кожному русі, в кожному нашому кроці це виводити однорідний колір насадки, яка в нас одягнена на машинці. В цьому є основна проблема. Далі я взяв 3 мм на закритому ножі. І в деяких місцях мені вдасться звести ось цю лінію. Ще один дуже важливий нюанс – це правильно розподілити площини для переходу. Всі знають, що площина на потилиці повинна бути більше, ніж на скроні. Мені тут повезло, цей нюанс врахували. Також обов'язково перевіряйте фейд в дзеркалі та з різних кутів, тому що вам потрібно бачити всю картину в цілому. Тепер, після того, як я вижав все максимум з насадок, мені потрібно зробити плавніше лінію ваги. Роблю це за допомогою флетопа та машинки. Волосся в нас стирчаве, і це буде найефективніше. Звісно, потім я повернусь до тушовки.
Спочатку я зробив все на флеттопі, і потім я ще буду повертатися до дочистки кольору на скронях. Буду повертатися до нашого фейду. Тепер, коли в мене готовий силует, мені потрібно звести ось цю лінію, з якої ми почали наш розбір. Це я взяв 1,5 мм і вже балансую. То відкритий ніж, то закритий. Чому я взяв її саме востаннє? Знов нагадаю, мені потрібно було зробити рівну форму та дочистити верхній колір. Далі ми вже робимо контур та будемо тушувати саме фейді. Це я показував, як потрібно виправляти свою роботу учениці. Далі ви побачите мій результат спочатку, а потім що в неї вийшло самостійно. Це вийшов в мене ось такий результат, а зараз ви побачите результат учениці. А поки ви дивитесь на мій результат, ставте вподобайки та пишіть коментарі, чи сподобався вам такий розбір і чи потрібно робити ще такі розбіри. Результат учениці.